Слава Господу Ісусу Христу! Мир всім, хто дивиться цей канал. Ми з вами продовжуємо вивчення Слова Божого, Євангелія від Матвія, сьомий розділ. Це останній розділ Нагорної проповіді Ісуса Христа. Зараз ми прочитаємо перших чотирнадцять віршів. Він якби є заключним, тобто Ісус Христос підсумовує все те, що було раніше сказано, і говорить своїм учням або своїм послідовникам, щоб вони не судили інших людей. Давайте ми про це прочитаємо і трошки з вами порозмірковуємо над словами Господа Ісуса Христа. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Ліцеміре, спочатку вийми колодку з власного ока, а тоді побачиш, як витягнути скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свиньми, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожен, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи є ж з-поміж вас <clears throat> хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь, або якщо попросить риби, подасть йому гадюку. Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять. А, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить.
І так, Господь Ісус Христос говорить для своїх учнів в кінці Нагорної проповіді про те, що дійсно керує людиною. Людина зазвичай любить, любить судити інших людей, але не зауважує і не бачить своїх прогріхів. Тому Господь Ісус Христос якби застерігає своїх послідовників, своїх учнів і говорить: не судіть, щоб і вас не судили. В молитві «Отче наш» було ще сказано, щоб навчилися прощати, тому що якщо людина віруюча, яка своє життя посвятить Ісусові Христові, але не навчиться прощати, то написано, а як вам Отець Небесний зможе простити ваші прогріхи? Тому е, тут потрібно дуже багато часу посвятити для того, щоб не тільки зрозуміти цей текст, а навчитися впроваджувати ці святі істини в своє життя. А далі Господь говорить, що тією мірою, якою ми міряємо людям, і як ми судимо про людей, такою ж самою мірою, мірою буде відміряно і нам. Тобто це застереження. І далі він говорить дуже цікавий приклад про сутність людей. І говорить так, що люди зазвичай мають якийсь гріх, якусь ваду, але вони її намагаються в своєму життю не зауважувати, так як і колодку, яка в оці їхньому, їхньому. Але якусь дрібничку, якусь скалку в оці свого брата чи сестри тут люди моментально бачать. І сам Господь Ісус Христос називає таких людей лицемірами і говорить, що спочатку вийми колоду із свого ока, а потім ти будеш уже розуміти, як ти можеш допомогти своєму братові чи сестрі вийняти ту скалку, яка в їх в оці. Шостий вірш дуже цікавий. Він е, порівнює людей, тому що я не думаю, що цей вірш відноситься до псів і свиней. А тобто Господь Ісус Христос розуміє, що є такі люди, які настільки здеградували, що їх можна зрівняти із псами і свинями. І Він говорить такі слова: «Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшматували вас».
Тобто це застереження для учнів. І дійсно є дуже багато людей, які не приймають науку Христа, не бажають слухати Його Слово, противляться святому. І Господь Ісус Христос в дальнішому через своїх навіть учнів, апостолів, через апостола Павла якби застерігає перший, другий раз, коли ти сказав чоловікові, але він тебе не слухає, він агресивно себе поводить, то відвертайся від таких. Як не дивно, але є такі категорії людей, які самі себе роблять негідними для того, щоб чути Слово Боже і успадкувати життя вічне. Далі Господь говорить про те, як все взаємодіє в цьому світі. І Він говорить: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. І кожен, хто просить, отримує. І хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Тобто ці закони, вони незмінні. Якщо ти чогось хочеш досягнути, то, будь ласка, ось ці святі істини, вони прописані в Євангелії від Матвія, і вони говорять про те, що людина може досягнути будь-чого, якщо вона це робить з вірою. Просить, шукає, стукає і досягає того, чого вона хоче, якщо це по вірі в Ісуса Христа. Адже кожен, хто просить, отримує, а хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. І далі Господь говорить про те, яка сутність взагалі людей. І Він говорить, чи є з-поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь. Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку. Тож якщо ви, будучи злими, тобто Господь Ісус Христос говорить чітко і зрозуміло, люди і той гріх, який у людей, він зробив людину злою. Але навіть в такому стані людина здатна робити щось добре. І він говорить, що навіть коли ваша дитина попросить у вас хліба, ви ж не дасте камінь. І якщо попросить риби, не дасте гадюку. То навіть якщо ви в такому стані з гріхом є злі, а вмієте для своїх робити щось добре, і він говорить про Отця Небесного, то наскільки, уявіть, добрий Отець Небесний, в якому взагалі немає гріху, а є святість, милість, добрість, лагідність. Наскільки Він відчуває наші потреби і наскільки Він може благословити нас, нам всім необхідним, що є необхідне для нашого життя і благочестя. Тобто все залежить від людини, яка має віру в Ісуса Христа. Якщо ти будеш просити і в чомусь мати потребу, Господь задовольнить цю твою потребу. І дванадцятий вірш Господь говорить за те, на чому була заснована книга закону і книги пророчі. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть і їм ви, бо в цьому закон і пророки. Як хочеш, щоб з тобою поводились, так поводься і з іншими. На цьому заснований весь закон і всі пророчі книги. Тобто людина має навчитися у цих ось стандартів для того, щоб мати науку Божу в своєму серці, для того, щоб стати учнем Ісуса Христа і Його послідовником. Далі він говорить за те, що багато людей йдуть широкою дорогою і входять через широкі ворота. Це алегорія, але це те, що показує все людство. Дуже малий відсоток людей шукають дорогу спасіння, шукають дорогу життя. Наша задача або наш обов'язок віруючих людей – говорити людям про спасіння, говорити людям про вузьку тернисту дорогу, яка веде до Ісуса Христа, яка веде до життя вічного. Але Господь Ісус Христос знає, що таких людей є дуже малий відсоток. Тому Він і каже, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Тому хай Господь вас поблагословить на цій неділі робочій, і щоб хто вибрав цю вузьку дорогу, то тримався неї, розуміючи, що тільки вона веде до спасіння, тільки в Ісусі Христі є життя вічне. Амінь.